Всіх вітаю. Хочу показати, що сьогодні эта женщина ест. Эта женщина сьогодні буде їсти хмель. Нарвала оце кінчики хмелю, але треба рвати, щоб вони такі от хрустять. Бачите, зламила, воно аж хрустить. Потім обриваємо ці листочки, вони не нужні, вони гіркі. Проварюємо у підсоленій воді 2 минутки, 2 хвилиночки, відсежуємо на друшлячку. Потім на сковородочці піджарила на сливочному маслі 2 секунди, піджарила листячко з часничка, можна просто часничок. Додала оцих ось, вже откинутих на друшлячок, і додала пів скляночки того молока звичайного. Воно така кашиця получилась, але це дуже смачно. Ще в мене був печений бататик, дуже смачно. Це, звісно, не спаржа, але смакотище. Варто спробувати.